Вітаю, мій позивний Білий. Я механік-водій медичного пункту 6-го батальйону спеціального призначення. Працюємо на британському бронетранспортері FV432, який має двигун об'ємом 5,9 літрів, шестиступенева автоматична коробка передач, гусениці з резиновими наставками, які чудово працюють в нашій місцевості не тільки по піску, та й по асфальту. Ми отримали ці машини, на яких ми зможемо заїжджати на самий передній край і швидко звідти евакуйовувати поранених. Однією з переваг даного БТР це є гусениці, тому що гусеничний хід дозволяє заїхати більш далеко в саму таку погоду неприємну, коли дощ, сніг, багно, можна заїжджати на самий передній край та не переживати, що ти з пораненим застрягнеш десь або не зможеш виїхати. І ще одною з перевагою над легковими автомобілями тут є броня, котра товщина броні складає 12,7 мм. В лобову проекцію, як заявлено характеристиками, може витримати постріл з РПГ або крупнокаліберного кулемету. Поєднання двигуна і коробки дозволяє розвивати максимальну швидкість до 60 км на годину по прямій дорозі, до 30-35 км по пересічній місцевості, такі як пісок, багно, можна досить таки швидко пересуватися та й м'яко. Першим з допрацювань всередині це було демонтаж старої обшивки, бо вона така вже була подряпана, така собі. І пофарбували в білий колір, котрий сприймається для ока більш чітко, можна бачити сліди там крові, бруду якогось, щоб було простіше відмити. По периметру розміщені органайзери, в котрих знаходяться турнікети, бандажі для більш якісного надання допомоги пораненим. Також зробили кріплення для сидінь, щоб їх можна було фіксувати на такого плану кріплення. Тоді ми можемо сюди грузити ще одні додаткові ноші ставити, і можна вже евакуйовувати двох лежачих поранених, або можна вже возити якийсь груз. Потім з допрацювань було це світло білого та зеленого кольору, котре вмикається як і водієм, так і медики можуть його вмикати. З допрацювань ще була у нас встановлена автономна пічка дизельна, котра живиться з баків, і це додає тепла в машині, і в машині завжди тепло, навіть коли вона не запущена. З допрацювань ще було встановлено ноші з кріпленнями, на яких жорстко фіксується поранений, і при пересуванні вже він нікуди не дінеться, ноші не пригають, не скачуть.
З допрацювань ще було у нас встановлено кисневий концентратор для поранених. Це у нас екран керування вебастою. Тут у нас встановлений інвертор 220 вольт, від якого можна живити як і холодильник, котрий буде тут встановлений, для нього вже заготовлено кріплення. З самого початку, коли ми отримали цю машину, в ній не було зовсім нічого, окрім двох рядів сидінь, котрі навіть не фіксувалися догори, вони були завжди розкладені. Тому ми вирішили під евакуацію переробити цю машину, звернулись до хлопців, та й вони нам допомогли зробити такий, я б сказав, суперпроект, котрий нам допоможе більш якісно надавати допомогу пораненим. Відновили ще у нас систему вентиляції, тобто вона тепер справляється з вентиляцією, фільтрує пісок і заганяє в машину чисте повітря, котре тут дуже необхідне. Перше, що зробили, це поставили вогнегасник, щоб в разі пожежі я міг рукою дістати зі свого місця та й одразу його використати. Другою переробкою це було встановлення камер переднього та заднього бачення, щоб можна було здавати задню передачу більш безпечно, нікого не зачепити і вписатись в габарити. І передня камера, котру можна використовувати замість триплексу, коли ми їдемо по бойовому порядку, ми опускаємо сидіння, закриваємо люка, включаємо монітора та їдемо по камері собі. Більш широкий кут огляду за рахунок цієї камери, та й більш безпечно їхати, скажімо так. Зробили це ще додатковий вентилятор, котрий дуже спасає. Це так звана система кондиціювання. Тут в машині зліва знаходиться двигун, і дуже спекотно їхати на місці механіка водія. Але цей маленький вентилятор – це як така капля в сафарі в якомусь. З органів керування це коробка передач шестиступенева, два рычага, котрі є органами як управління вправо-ліво, також їми ми зупиняємо машину, тягнемо їх на себе, та машина в нас зупиняється. По педалям у нас є педаль газу, більше в нас нема ніяких педалей, машина проста, як велосипед. Тобто, щоб навчитися їздити на цій машині, треба, хвилин, може, від 7 до 15 <laughs> можна сісти і поїхати. На етапі тестування цей БТР показав себе в нашій місцевості дуже чудово, а завдяки переробкам, котрі вже були з ним проведені, евакуація буде проходити більш доцільнішою, більш швидкою і більш якісною. Завдяки цьому ми зможемо зберегти більше життів наших побратимів та швидше їх довести до стабілізаційних пунктів.